Я дуже люблю, дуже люблю Ужгород. Чесно, я всім говорю, що Ужгород – це найкраще місце в Україні. Да, до того моменту, як випадає дощ. Бля, випадає дощ, це превращається в помойку просто з циганами. Що вообще? Що з нашим містом? Що день міста, випадає дощ, все, потоп, ну і в ковчег запускай. Як це? Міська рада говорить. Неочікувано. Я думаю, так боти, осінь. Я, звісно, не експерт, но якось предвкушай пригоду, може. Типа, ну, що значить не очікували? Типа, і каже, випала непрогнозована кількість опадків. А я думаю, ви як прогнозуєте опадки? Такі, ну, горобчик водичку клював, жайворонок низько літав, ну і сичі не галасують вночі. От і це наша методика прогнозування. Блядь, Ужгородська міська рада. 5 мільйонів. Блядь, не очікували. Тут випадає дощ. Неочікувано. Блядь, бо каже Ужгородська міська рада, що в нас водостічна система з часів Чехословакії. Ну то давайте, блядь, їх зберемо, тоді да запитаємо. Збираємо чехів. Збираємо, ну, я мислю, логічно. Збираємо чехів, збираємо словаків, ставимо їх вместе, кажемо, хтось зробив нам в 900 році водостічну систему, та нас тепер топить в 22-му, бати. З часів Чехословакії водостічна система. Зато в нас комунальщики середньовіков'я, блядь. Це... Ну, мітлою згрібати калюжу. Мітла, калюжа, водостічна система з Чехословакії. В який момент? Це 22-й рік. Старлінк, Ілон Маск, Марс, Ужгород. Вулицю перекрили, блядь, бо там з мітлою згрібають калюжу. Я перший раз в житті таке бачу.
Водостічна система, блядь, у них. У нас на Корзо був конь. Ви бачили? Новость. Середньовіков'я. Ви, блядь, не вірите, що середньовіков'я? У нас на Корзо був конь. Ти запитаєш, з сідлом? Ні. З вірьовочкою оцей от. Ні. Просто конь. Ти, може, поцікавишся, а як його не вкрав циган? Бо то був конь Андрієва, я підозрюю. Андріїв просто думав, що Корзо з часів Чехословакії, і відправив коня попастись на Корзо. Правда? Конь на Корзо. Як ми можемо бути одночасно так близько до Європи і так далеко, блядь? Ужгород, серце чиє боти? Що це? О, конь. Я підозрюю, я знаю, ну, наша Ужгородська міська рада, да, от випадає дощ, не готова. Да? Випадає сніг, теж не готові. Я підозрюю, до чого вони готові. До астероїдів. Ну, бо по-іншому ці йобані наші ями на дорогах я не можу пояснити. Я вам щиро зараз заявляю, я підозрюю, що вони чекають астероїди. І будуть летіти астероїди, і вони такі, в нас вже ями готові. Чисто кратер. О! Вам приземлиться в кратер. Та й все, нема урона. То ви, ужгородці, тупі, то для вас ями стоять насправді. Мер про вас думає. Астероїди. Ну, як ви поняли, в мене є машина. Блядь. Джип. Джип. Американський внедорожник, який не вигрібає їздити по нашим дорогам. Внедорожник. Внедорожник. Я такий кратер зловив, що я розбив лампочку своєї фари. Не фара розбилась, просто я от і нема лампочки, все. Кратер. Кратер. Американські інженери думали про внедорожні условия, але вони не думали про ужгородські дороги. Я думаю, знаєте, оцих, що займаються джипінгом в Карпатах, що розхуярюють наші гори, знаєте, да, ці? Треба їх просто на Загорську пустити. Їм не буде то саме, той самий досвід. Машина, блядь. Дороги. Я вам скажу, зачем ці всі ями? Хочете знати, зачем ці всі ями? Всі ці ями, насправді, це нова водостічна система від Андрієва.
Я довго думав. Я довго думав, це нова водостічна система від Андрієва. Ну так, вода капає, бетон, нема куди. Нема куди текти бетон. Ну, куди воно тече? А так яма є, і дивись, тече в яму. Ми зараз решоточки ще покладемо, 5 мільйонів, і все буде, все. Все. Андріїв. Знаєте, у нас настільки роз'єбані дороги, що якби до нас прийшли москалі, ми подумали, що вони вже тут були. Ні, ну, просто два гвардійця. Такі, так а ми що, на проспект уже бомбили или що? Я не понимаю, що это? Я не знаю, по поводу проспекта, но на Петефі точно ми в'єбували, блядь, пару раз. Що з тим Петефі? Що з тим Петефі? Як довго можна ремонтувати щось? Ви розумієте, що за цей час ми могли виростити нове покоління будівельників і послати їх на ремонт Петефі? Петефі будувалося так довго, що я читаю факти про піраміди, а ніби читаю про Петефі. Будівництво невідомо, коли почалось, невідомо, коли закінчилось. Знаряддя праці до сих пір загадка. Кількість ресурсів і сил, потрачено на цю будівлю, невідомі. І все це будувалось во ім'я фараона. Ну, наш фараон, правда? Вам не кажеться, що наш фараон чуть-чуть, ну, ви уявляєте, якби Андріїв будував піраміди? Блядь, просто три блока 100 років стоять. Він такий, я скоро закінчимо вже, блядь. Бля, до нас би дійшли, напевно, полтора камня. Такі, ну, почти готово. Ми скоро закінчимо. Скоро закінчимо. Нас по поводу Петефі. Ви в курсі взагалі, що в нас площа називається іменем людини, яка нахуй не переварювала Ужгород? Ви в курсі взагалі? Ні, ви не знали? Хочете, я вам процитую нашого поета Шандора Петефі, про те, його замітку. Хочете, процитую? Як він же ж був в Ужгороді, ну, коли ще була Чехословакія. Розказую, що... Чекайте, де воно? А от. Власним враженням від міст поет пізніше поділився у своїх дорожніх листах. Цитую. Унгвар – надзвичайно погане місто.
Брудне і неохайне. Якраз таке, як п'яна людина, котра впала в калюжу і брудно, хитаючись, йде додому. У нас площа іменем цього чоловіка. Площа Петефі. Як вам Петефі? Ну, що, знаєте, підтверджує ця цитата, що навіть тоді були калюжі.